Я душа України, я її неповторна врода й краса, пишногорна калина, жовте листя, одна синя коса. Мене хочуть зрубати, щоб й пагона більше не було, виганяють із хати, стогне місто велике і маленьке село. Мене б'ють і катують, точать соки мої життєдатні. Я жива, хай всі чують, на героїв-захисників надія моя остання.
Нумо, браття, єдиний шикуймося стрій, захищати країну, народ вільний свій.
Переможемо ми, нас Господь не покине. Слава про Україну світами полине.
Усміхнись, калино, не час сумувати нам, що лютого ворога треба здолати.
А душа українська співає. Сьогоднішній день аж три свята об'єднав: День захисників і захисниць України, Покрову Пресвятої Богородиці та День українського козацтва. А душа українська вірить. Нащадки козаків, наші самовіддані патріоти, захисники і захисниці під покровом Богородиці скоро здолають орду окупантів і визволять нашу землю назавжди. А душа українська любить і Херсонські степи, і Кримські гори, і Запорізьке узбережжя Азовського моря, і Донбаські терикони. А дитяча українська душа схиляє свою голову низько перед захисниками і захисницями, розповідає свої історії і скоріше просить миру для України.
Вона лежала в брудній калюжі, іграшка дівчини, яка співала в харківському метро. Співала, як востаннє, як Катя Пташка з Азовсталі. Ця іграшка, що пам'ятала теплі рученята дівчатка. Пам'ятала, саме пам'ятала, бо молоді вже нема. Мої дорогі захисники, я хочу подарувати вам цю іграшку, як згадку про ваших маленьких діток, що чекають вас удома з перемогою.
Він дзвенів без перестанку, рингтон, гімн «Ще не вмерла Україна». У порожній кімнаті хлопчика, серед руїн, дзвенів на весь Маріуполь. Мої дорогі захисники, я хочу вам подарувати свій телефон, щоб ви мали можливість почути голоса своїх рідних і прокричати «Ура! Перемога!»
Оберіги. Їхня життєва сила цілюща, особливо життєва сила калини, берегині роду, краси рідної землі. Калина – це зв'язок поколінь. Калина проводжає героя, зустрічає героя, співає колискової з вітерцем немовлятам, дає прихисток дітлахам, частує смачними ягодами.
Загояться всі рани, закінчиться війна. Повернемось до школи, квітучої всі знов. І мир святий настане, і правда осяйна, бо гріє нас і віра, і любов.
Сильна нація, вільна єдина, мирне небо, щасливе життя. Ми є всі твої, Україно, ми родина, і нехай буде так.
Діти України, не бійтеся, наші любі. З вами рідна земля, з вами батьки та вчителі, а найголовніше – захисники та захисниці.
Захисниця душа нашої країни, бо від ворогів захищає кожну з нас дитину, не жаліє себе, і з вродою калини, і здоров'я не береже, не шкодує сил.
Хай оберігає вас, захисники герої, золото української рідної землі, щоб зігрівали вас на полі бою калина, хліб святий і символи свої.
Наші незламні, вольові й неймовірні захисники і захисниці, мужні й сильні, наші герої, наші козаки. Бережи вас, Боже, рідна Україна обов'язково переможе!
Хай цвіт калини вас рятує, нехай Господь усіх почує, покрова хай оберігає, а Матір Божа допомагає.
Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже, і я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві.